Аби наша молодь була здоровою та активною, її потрібно змалечку залучати до занять спортом та прищеплювати бажання ним займатися. У Білоцерківському закладі дошкільної освіти № 22 «Ластівка» відбувся цікавий спортивний захід – турнір, присвячений пам'яті Олександра Марченка. У змаганнях брали участь діти двох садочків «Ластівка» та «Барвінок». Турнір передбачав 6 конкурсних змагань: перегони на конях, розвідники, переправа через річку, конкурс капітанів, перегони в мішках та «Допоможи другу». Проведений турнір – це були не лише змагання, а й вшанування пам'яті нашого земляка, героя України Олександра Марченка, який за мирного життя часто відвідував саме ці дитячі садочки та допомагав їм, переймався їхньою долею та з великою любов'ю ставився до дітей.
Це не просто змагання спортивні, це символ єдності і вдячності за його героїчний поступок. Цей турнір проводиться вже вдруге, і в цьому році вже змагаються дві команди. Переможці сьогоднішні отримають перехідний кубок, який буде передаватися від команди до команди і буде символом наполегливості та спортивного духу. Бажаю згуртованості сьогодні, йти впевнено до перемоги, ну а переможе найсильніший.
Юрій Петрик привітав ініціативу керівництва до проведення змагань для наших наймолодших спортсменів та звернувся до діток.
Ви повинні показати свої найкращі якості, силу духу, сміливість, волю до перемоги, щоб виконати найкраще всі свої вправи, щоб показати, що ми гідні українці, які не боїмося складнощів, які вміємо долати ці складнощі, ну і, звичайно, отримати результат, отримати перемогу, яка нам сьогодні так потрібна. Бажаю вам гарних спортивних змагань і хороших вражень. І правильно було сказано, а хай переможе найсильніший.
Малі спортсмени активно та азартно змагалися, намагаючись показати всі свої спортивні вміння і навички та вибороти перемогу у конкурсах. Проте найсильнішою у більшості стала команда «Барвінок». Всім учасникам було вручено грамоти та іграшки, а найспритнішій команді переможцю ще й перехідний кубок. Патріотичний настрій, спортивний азарт, чесна гра, незабутні враження, виступи команди підтримки та пам'ять про Героя України Олександра Марченка ще надовго залишаться у пам'яті дітлахів.